Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Починаємо другу реакцію, хоча то буде дофіга сьогодні. І реакції, і влогів на сьогоднішнє число я запланував. Сьогодні вас очікує бісквіти з бананом та шоколадом. Тому у нас лишається двадцять хвилин до публікації. Ми це знімаємо. На жаль, ще два контента, кліп і то, що я закинув монтажа через е, кінцеву заставку, не вийде вчасно, буде прем'єра. Але починаємо, коротше, активу, напевно, не буде. Бо чим більше грузиш, я так зрозумів, чим більше грузиш, і навіть чи прем'єра, чи не прем'єра, вона не залітає до вас. А знаєте чого? Того, що, е, як би це пояснити, того, що м, я YouTube бачить, що ти багато викладаєш відосів, він це вже бачить, що ти зловживаєш цим, і він тому спеціально не ки- закидає вам, моїм підписникам, навіть ті, хто нажав на дзвіночок, що в мене триває прем'єра. Ну, хто винуватий, сам винуватий. Ну, побільше контенту буде. Поїхали. Denis Friendly реагує. <coughs> Denis Friendly реагує. Сьогодні буде їсти е, бісквіти е, з шоколадом і всередині зі смаком банану, нану, нану. Поїхали їсти. Чесно кажучи, я не знаю, чи ми будемо читати ваші коментарі. М, Е, маю на увазі під моїм днем, днем народженням роликом, бо ви, в принципі, вже зачитали. Там загалом вірші. Тому такі справи. А якщо ви не лишили за- під цими роликами, думаю, нема потреби їх читати. Хоч ролик цей буде коротший. Дивіться, м, я не знаю, чи я сказав це в тому ролику з Чупа-Чупсом, ще раз кажу в цьому. Коротше, така сталася ситуація, що я спочатку знервувався, але потім все обійшлось путем. Я, коротше, монтую цей ролик, де збився в Болгарії, по частям зробив цей ролик. Я їв котлету, не, не знаю з чим. Коротше, котлету. Зараз вийде, коли вийде, побачите, що я там їв. Там в кінці буде заставка, що ви зрозумієте, де такі прості відео, як оце, без монтажа, а в кінці заставка, значить зрозумієте, що, що то я все-таки трошки монтував. І коротше, я такий заходжу, ставлю два у монтаж і думаю... Думаю, прокручую до кінця ролика, а він не прокручується, взагалі нічого не показує, якби мертве відео. Думаю, як? Камера до кінця не записала, я кручу, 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 переглядаю без монтажа. Просто це відео на телефоні дійсно е, мертве в кінці відео, взагалі не ви- відкриває. Потім я ще раз на- назву файла, з- ну, по- шукаю, нахожу все-таки і все добре. Е, значить, оригінал, ну, нормальний, робить від початку до кінця, але він є на пам'яті телефона. А ото, що не робило, було на пам'яті карти пам'яті. І так вийшло, що тут не робить. Я вже знаю, що то було. Це я, напевно, переміщав на карту пам'яті туди, думав звільнити пам'ять, а потім передумав і все-таки скасував, а воно все-таки перемістилося. І виходить, що то відео бите. Битий файл, та, що чуть-чуть робить до половини, потім вже, ну, мертве. Бо я його не до кінця перемістив. Зрозумів, добре, що ми це розібралися, все добре, все окей. Камера як знімала добре, так і продовжую. Ну, поки це можливо. Поїхали їсти. Цим кавуном.
Це в хімію так пахне. п'ятдесят сім гривень. Ну і за що? За вісім балів кавуна взагалі не смачно. Ну, як це? Коротше, там ще я хотів взяти Твікс напої, але там вісімдесят майже сто гривень, вісімдесят гривень. Ну це можна попробувати. Все одно мама казала, що це дешевше, ніж бо- ніж у Болгарії брати. От на свою першу зарплату там було ем енд ем's і скіт, е, ем енд ем's і Твікс. Ні, або Снікерс. Щось ми з цього одне візьмемо. Ммм. Хочу зазначити, що банан, смак банану реально приємний. Ставлю бісквітю дев'ять балів, прикольно. Може мені в цьому разі? А ну чекайте. Е, як інвалід б'ю. Літає і літає, блін. Я скільки сказав? Три? Коротше, цей на YouTube Short, хто не знав. Це ми зараз знімемо. М, так ось. Що добре, що все добре вийшло. Бо я думаю, зараз буде не до кінця відео. Я такий не зняв. Ну, розумієте. Хм. Вже без рахунку знімаю. <laughs> Ні, ну ця камера ще нормально, але таке. Поки. Бувають фейли, коли щось не виходить, але це треба мені смиритися. Мені не он змиритися ніяк. Такі справи. Добре, дев'ять балів поставлю. Давайте окремо. До речі, дружні, я давно це мав попросити у своїх відео. Попрошу, давайте в цьому. Бо я бачу, ніяких шорти йому не залітають. Дивіться, в чому справа? Колись, хто пам'ятає моє перше відео, або хоча б один раз натикався на нього і дивився, називається «Вжух і всі меми дві тисячі шістнадцятий». Це було перше відео на каналі і перше відео з моїм котом, який назвався на той час Атос. Атос Кіт. І я якраз в той день Получається, залив сюди перший відос і створив канал своєму коту. Здається, тридцятого грудня. Атос... Ну, цей канал був ще до того дня створений, одинадцятого червня, на жаль, не десятого. А Атоса якраз тридцятого я зареєстрував. І я протягом, там, у січні, протягом сімнадцятого року якусь фігню випускав про нього, що о, Атосик наш йде митися, щось там, ну, якийсь ров, ну, хом відео, домашнє відео з котом, та. І я сьогодні закинув на той канал, ну, бо самий Атос уже мертвий, він вже не вернувся. Я вам розказував, у двадцятому році, десятого квітня двадцятого він утік на карантині. Пам'ятаю, я... ми працювали на городі, я тоді останній раз його бачив, він ходив, ходив по городу. Пройшло тиждень, він не вернувся, пройшов місяць, не вернувся, рік. Все було ясно, все, він не вернеться. Але я би хотів би вас про пам'яті свого кота, аби ви підписались на його канал. Його канал називається Атос Малий. Чого скажете малий? Ну, він на той час був малий, але я його по рофлу назвав Атос Малий. Я маю, до речі, сьогодні перейменувати назву на The Atos Cat. У мене The Denis Friendly, в нього The Atos Cat. Дивіться, я лишу його канал. Як вам ліпше, в коментарях чи в описі під цим відео? В опис в мене буде великий, бо я буду підписувати, типа, мої, я тут лишу, типа, як я в соціальних мережах е, підписаний, то значить я вам у коментарях е, закріплю, як його канал називається. Я хочу, щоб ви підписались на нього. Я не знаю, скільки ми зможемо набрати підписок, але давайте потрошки йому підпишемось. Та? Зробимо йому актив. Давайте, будь ласка. Канал називається Тос Малий, підписуємось. Я вам лишу ссылку. Бо в нього там на, наразі тільки два підписники. YouTube шорти не вдалося розкрутити, я хоча б йому може хоч двадцять підписників. Та що це? Ну, коротше, подивимося, скільки з цього каналу можна, скільки з цього каналу людей мене послухає і перейде на нього підписуватись. Тому дій, дійте, та, <laughs> дійте. Хоча хочу вам сказати, коли ми Лакі Савея, ну, не знаю, справжній Лакі сказав, що то фейковий канал. Ну, фейковий, не фейковий, але ми з вами змогли йому зробити двадцять підписників. двадцять, ну це мало, але... Ну, а що ви хочете? У мене що, навіть, у мене навіть під кожним відео сто лайків нема, то що тут можна говорити? І так потроху, потроху, то Атос може хоч десять-двадцять набере. Коротше, добре, подивимося, що з цього вийде, підпишитесь, не підпишетесь, подивимося, а ми їмо. Добре, що нагадав. Коротше, спочатку шоколад. Ну, шоколад вісьмерка. Самий бісквіт. Е, до речі, ті відео, що ми знім, знімали у сімнадцятому році хом відео, я їх закрив, там тільки одне відео за двадцятий рік. Ну і, звичайно, шорти. Ви зараз скажете, а на що ми будемо підписувати раді одного відео? Ну там ще шорти є повторні. Ну, раді одного відео і пару шортів. <laughs> Ну, дивіться так. Давайте, якщо наберемо хоча б двадцять підписників, я якісь пару відео відкрию.
Для вас, щоб там було більше контенту. Просто в пам'яті про мого кота. Але як тільки наберемо, ну, двадцять двадцять п'ять тридцять підписників, та, тоді я відкрию. А так нема сенсу. Бісквіт. Діло за вами. По- покажете, ну, актив хоча б трошечки, ну і будемо вирішувати. Ссылку я залиш, залишу, так. Не знаю, чи це відео взагалі хтось подивиться, це купа контенту сьогодні виходить. Як не знаю. Може й подивиться. Якщо буду самі активні, то подивиться. Коротше, бісквіт вісім балів, розібрались. Уже восьма на секундочку. До речі, у мене в інстаграмі теж така тема. Залив сьогодні фотку. Угадайте, скільки набрав лайків? Цілий нуль. Ну, один, бо то я ще поставив. Ну, коротше, цілий без мене нуль лайків. Виходить, що мої підписники теж та сама тема. Зразу не залітає. А за пару днів вони лайкають. Подивіться, останні перед тою фоткою тридцять лайків, двадцять є. Пости. Значить, виходить, що вони з часом, може їм взагалі не залітають рекомендації мої фотки. Може бути таке, що з часом вони самі заходять на мій профіль і лайкають. Так само, як на канал. Тоді фіг вас поймеш. Добре, бананова начинка. Нам вже треба завершити. Але ви зараз будете мені казати про Атоса, що типа, а нащо нам підписуватися, як там ніколи нових відео не буде. Ну правильно, бо він вже помер. Ну, я ж вам просто пам'ять про нього. Зробіть мені просто подарунок. Цікаво, видно було, як я плюнув камеру вам на камеру. Коротше, я прямо в камеру плюнув. Напевно, буде трохи жирно. Коротше, зробіть мені просто подарунок. Пам'яті про нього і підпишіться просто на нього. Все, більше вас нічого не прошу. Лакіс теж не випускає. Але ви двадцять п'ять йому зробили. Ну, на тому другому каналі чи фейкому, без різниці. двадцять підписників там стоїть. О, в нас ще є живчик. Ми це живчиком на маки зап'ємо. Блін, зараз сідайте і монтуй, твою мать. Чекайте, що? Через плечо. Ха. Мені треба кліп зараз зробити. Та й Бруно змонтувати, йолки-палки. Певно, відеокліп трохи пізніше зроблю. Чекайте зараз, що двадцять? Постараюсь. Капець, купа контенту. Якби я не на роботі, би вспів ще на десять десять зробити відеокліп. А через те, що на роботу. Але я теж лох. Я проснувся в сьомій годині сьогодні. Я міг спокійно змонтувати. Я щось листав, щось снідав, блін, а про відеокліп вилетіло з голови. Не знаю.
Чекайте, двадцять першого червня, здається, виходив ще контент з Болгарії. Тоді, а, тоді виходив, бо я ставив вже прем'єру, а чи що? А там знову їда лише виходила. Так, по суті. Тобто влоги тоді. Ну, коротше, весь суто цього місяця, це вас сьогодні одне щось чекає, і двадцятого. двадцятого серпня найбільший контент. Блін, там ще тук виходить, якого ми ще двадцятого квітня знімали, я переніс на двадцяте серпня. Тепер, так, через десять днів. Блін, доводиться і тук ще викладати. А тук у мене теж десь там на двадцяте заплановано. От я тепер нагадав, що, що тоді не вийшло. Якраз два місяці назад, двадцятого червня, не вийшов тук, не вийшов той влог з дівчатами, де танцювали. І, <clears throat> сорі, ексклюзив нічна Болгарія. Три ролика не вийшло. Бачите, що означає слабкий інтернет. Якби це грузилося тут, воно би загрузилося до кінця дня. Я ще раз пояснюю, бо того, що ти приїхав в Болгарію не чотири джі м, Wi-Fi роутер е, сидіти, а на відпочинок. Ось тому і такі справи. Мені треба було просто прем'єру поставити і все. Я би успів. А я не допетрив. Я думав, аби без прем'єри, але не вдуплив, що тут може бути слабий інтернет. Я, я вже це собі запам'ятаю. Якщо ти хочеш щось наперед зробити, ну, щоб цього дня вийшло, ти став наперед у день. Бо то, що, як це при умові, якщо ти не вдома, якщо ти... Та, якщо ти десь інше, в іншому місці ліпше, ну, і з ночівлею ліпше це зробити наперед. Щоб не було проблем. Все, час проходить. Так, це останнє. Я не знаю, YouTube Short вийде сьогодні чи не вийде. Я не знаю, чи це ще знімлю, коротше. З вами так побалакали з друзями. Писали мені, написали мені пару днів назад в Директі, ти кажеш, що ти дружній, а я в твоєму інстаграмі ні одну фотку з друзями не бачила. Я їй написав, що я не викладаю з ними фотку. Вона каже, брешеш. Ти, ти просто маскуєшся, що ти дружній, по-чесному, у тебе нема друзів. Я тоді їй так пишу. У мене друзі в інтернеті лише. Вона каже, але треба тобі і в реальності, щоб в тебе друзі були, бо того що, якщо ти friendly, значить в тебе має бути як в інтернеті, так і в реальності. Я кажу, ну так. Тому такі справи. Треба шукати. Іди шукай, написала. Я кажу, подивлюся. Добре, на цьому все. Ролик закінчується. Ми поїли смачно. Коротше, час проща, двадцять нуль чотири. Коротше, дружні.
Думаю, що рано чи пізно френдзону може знайду, не знаю. На цьому все. Ви все це знаєте, що треба робити. Треба сказати дякую Денісу Френдлі за те, що він знімає дофіга контенту. Ну і такі справи. Ну, ви зараз скажете, та тебе ніхто не заставляє так багато контенту знімати. Так, але про Болгарію хочу. Дякую за перегляд. Хоча я би міг сьогодні не купувати їду, а просто викласти Болгарію. Але думаю, та блін. Хай буде більше відео. Яка різниця, може ще більше десь залетить якесь одне. О, раз було, що Несквік м, шоколад на триста переглядів, може щось з цього теж залетить. Фіг його знає. Дякую за перегляд, всім пока. Чуєш, пацан, чи може навіть не пацан, не лінись, підпишись на канал, лайк постав, якщо що він виглядає, ніби палець направлений вверх. Ту-ту-ту-ту-ту швидше підпишися, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту і лайк постав. Тинь!